На огляді LED-підсвітка з артикулом 12874. Виробник заявляє, що вона підходить на 43 діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 462 мм. На планочці 28 діодів, напруга одного 6 вольт. Розмір світлодіоду 7 на 2 мм. Також планочка має один канал з напругою 143 вольти. Ось такі маркування нанесені. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.